У 17 столітті, яке ще відоме в українській історії як період руїни, значна частина наших земель перетворилася на пустку, що насправді стало причиною демографічної катастрофи і запустіння, як лихоліття того часу вплинуло на життя наших предків. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Щоб дати відповіді на ці питання, прослідкуємо, як змінювалася чисельність населення подільського містечка Чорний Острів, звідки походять мої предки. Поїхали! Отже, першу цифру щодо кількості мешканців населеного пункту знаходимо в подимному реєстрі 1493 року. Тоді в Чорному острові було 18 димів. Нагадаю, дим або комен – найбільш поширена структурна одиниця сільської громади та одиниця оподаткування у 15-17 століттях. Дим, як правило, відповідав одному господарству у родині. Відповідно, на той момент у містечку проживало приблизно 18 родин, що за приблизними підрахунками становить від 100 до 150 осіб. Значна цифра, як на той час. Наприклад, Плоскирів, нинішній Хмельницький, мав лише 7 димів. Протягом наступних 3-4 десятиліть кількість населення в містечку залишалася без змін. У податковому реєстрі 1530 року Чорний острів мав 5 плугів, що фактично дорівнювало 18 димам. Натомість в другій половині 16 століття фіксується неабиякий приріст населення. Згідно з даними 1578 року в містечку вже налічувалося 84 доми, де проживало приблизно 420 мешканців. Як бачимо, за півстоліття населення зросло майже втричі. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Наступний документ, що містив подібну статистику, подимний реєстр 1629 року. На жаль, його матеріали не збереглися, проте дані реєстру частково відклалися у записах Комісарського суду Подільського воєводства 1678-79 років. Згідно з цим документом, Чорний острів мав 335 димів, а це становило приблизно 2,5 тисячі мешканців. Подальший розвиток Чорноострівського ключа та інших поселень правобережної України пригальмувала низка історичних подій геополітичного масштабу, які негативно вплинули на майбутнє окремих народів і навіть стали початком кінця великих держав. Саме Хмельниччина, попри беззаперечний і позитивний вплив на процеси українського державотворення, відіграла роль стихійного лиха для Речі Посполитої і відкинула суспільно-економічний розвиток цієї унікальної країни на багато десятиліть назад.
Довершило трагічну картину 27-літнє турецьке панування на Поділлі, що призвело до спустошення цього краю, вдумайтесь, на 2 третини. Про наслідки Хмельниччини промовисто свідчать повоєнні дані податкових реєстрів та інвентар Чорноострівського ключа 1670 року. На цьому періоді я детально зупинявся у відео 16-17, як жило українське містечко. Посилання залишу в описі. Так ось, населення Чорного острова суттєво скоротилося, а багато сіл повністю опустіли. В 1661 році записано лише 30 димів. Аналогічні цифри подибуємо в реєстрі 1668 року, де зазначено, що містечко із вцілілими селами нараховувало 32 дими. Отже, населення самого Чорного острова порівняно з 1629 роком зменшилося в десятеро. Згідно з інвентарем Чорноострівського ключа 1670 року в містечку проживало 136 родин. Скільки це мешканців, достеменно сказати важко. В будь-якому разі кількість населення порівняно з подимними реєстрами 1661 і 1668 років значно зросла, можливо, до 400-500 осіб. Як бачимо, після Хмельниччини життя почало відновлюватися, але на мешканців Подільського воєводства чекали нові випробування. В 1672 році Річ Посполита, зазнавши низки військових поразок, підписала ганебний для себе Бучацький мирний договір, в результаті чого Подільське воєводство відійшло до Османської імперії. Протягом 27-літнього турецького панування населення Чорного острова знову скоротилося приблизно до 100 осіб. Про цей цікавий період історії Поділля теж дивіться окреме відео, посилання, як завжди, шукайте в описі. Після підписання Карловицького мирного договору 1699 року між державами Священної Ліги та Османською імперією Поділля повернулося під юрисдикцію Речі Посполитої, а дідичі до своїх земель та маєтків, які потребували відновлення і значних людських ресурсів. Чорноострівський ключ не став винятком. До містечка і навколишніх сіл прибули тисячі переселенців, започаткувавши нову сторінку в історії краю. За даними інвентаря 1748 року в Чорному острові вже було 257 домогосподарств. За приблизними підрахунками це становило не менше 1500 населення. Наступний документ, який повідує про приблизну кількість населення Чорного острова, так зване Генеральне подимне 1775 року. Оскільки оригінал податкового перепису не зберігся, його дані стали відомими завдяки книзі німецького статистика XVIII століття Антона Фрідріха Бюшінга. Він опублікував список населених пунктів Речі Посполитої із зазначенням загальної кількості димів у кожному з них. Так ось, за матеріалами Генерального подимного в Чорному острові було 224 дими, а це приблизно 1300 мешканців.
Перед вами зведена таблиця населення Чорного острова. Цифри за 1775 рік вказують на те, що населення містечка дещо скоротилося у порівнянні з 1748 роком. Можливо, причиною демографічної кризи стала епідемія чуми 1770-71 років, від якої найбільше постраждала Східна Європа. На Поділлі моровиця теж зібрала щедрий урожай. Наприклад, у Кам'янці і сусідніх селах померло приблизно 30 тисяч чоловік. В Плоскирові чума забрала 500 осіб, а по Чорному острову такої статистики немає. Для наочності вашій увазі діаграма. Протягом 15-18 століть демографічна ситуація в Чорному острові та інших поселеннях Поділля безпосередньо залежала від геополітичних факторів. У першій половині 17 століття фіксується суттєвий приріст населення, але згодом Хмельниччина, а потім турецька окупація призвели до катастрофічної демографічної кризи, коли в містечку мешкало не більше 100 душ. Лише на початку 18 століття населення Чорного острова почало зростати завдяки переселенцям, хоча до кінця століття так і не відновилося до рівня 1629 року. А якби не Хмельниччина і підписання угоди з Московією, як би, на вашу думку, розвивалися українські землі? Чи могла наша історія піти іншим шляхом, як вважаєте? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Друзі, ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!